Де це?
А, ні, це.
Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. І ми з Лесею зараз читаємо, откуда ми отримали посилочку, із якого інтернет-магазину.
О, сам Garden. Можна.
Замовили такі гарні рослинки, сам Garden. Ще такої розпаковки з цього магазину не було, тому і знову іменна посилка.
<laughs> Ну, взагалі не було, ну в минулому сезоні я замовляла, і мені порекомендували їх як дуже гарна вартість і дуже великі розміри саджанців.
Ага, ну,
Ну, подивимося.
ага, ну зараз будемо дивитися. І, до речі, в Фейсбуці вони називаються InGarden, наче як, а сайт так.
In Garden, да, а сайт сам Garden.
Тому можна і туди дописати. Ну, давай, розпаковуй. Наче я почистила трошки пам'ять. Барабанна дріб. Ого! Нічого собі, Леся. Дві рослинки на весь горщик.
Ого! Три рази.
Йошкін.
Ого, яка
А вона жива? <laughs> Леся в шоці. Звізда у шоці, да? Вона жива чи вона суха?
не знаю.
Я оце ж не розумію. Слухай, така вона якась на ощуп вона.
Та ні, ну жива, вона б отак ламалась.
Да? Думаєш?
Та чого ж вона мертва?
Леся каже, що вона жива. Ну, тут, до речі, зелений приріст.
Можемо подивитися коріння.
Давай подивимось. Це Golden Tuft, да? Наче так, туя.
Я не знаю, яку ти вибирала.
Туя, да.
Це твоя, я не пам'ятаю.
Тож я Rain Gold, а це Golden Tuft. Ну, горшик капець який здоровий.
Та ні, ну бачиш, що з корінням.
Ну, коріння нормальне.
Ну, воно виглядає.
А отак. О. Там зараз давай над коробкою. О, боже мой!
Та
О!
ні, ну живе, коріння живе.
Живе, але скільки років воно тут живе. Бідненька рослинка, її.
Ну, треба буде порозплутувати.
Да, її нужно буде гарно, потрібно гарно-гарно буде. Это, ну, розмір, звісно, вражаючий.
Ну, скільки вартість? 90 гривень?
90 гривень, да.
Ні.
Але, ну, в мене все одно є трошки сумніву. Ну, тут наче от зелена, бачиш, що тут всередині. Але отут якась вона така от,
Ну, ось, бачиш, зелененьке.
на дотик якась вона така, знаєш, наче підсохла. Отут, от, бачиш, ось сухі такі. Ну, подивимось. Мені дуже хотілося, чесно, повелася на розмір і ціну. Тому ви, як і я, мабуть, також. А можливо, вона також підсохла, тому що в такому горщику вона, да, її вже повинні давно-давно були пересадити.
Ну, не знаю, бачиш, якщо ти, воно ж не ламається.
Угу. Ну, тобто нормально, да? Ну, подивимось навесні. Коротше, така подушка видна, ця туйка. Ну, взагалі-то дуже гарно.
Здорово, капець.
Здорово. Вже на моїй альпійській гірці вона буде видна, а не так, що я купила, наприклад, у Бережників, там зовсім буквально два пагони були. Ось тут же така вона реально доросла. Ну, давай далі.
Так, Олеся замовила знову тис.
Тис.
О, гарний, до речі, саджанець, так?
Ага, сорт Грюн.
Великий, до речі.
Грюн. Я не пам'ятаю. Цей сорт такий назва.
А ціна яка цього саджанця? 50 чи ні?
Так, щас згадую. Ну, щось таке, да, 50 гривень.
Ну, наче 50 було, а поки аж кореневу.
Угу.
Цікаво, коли він був посаджений.
Ні, ну нормально.
Ну, не рік вона тут росте точно, да? Як ти думаєш?
Ну, да.
Я думаю, роки два, а може це і трьохрічний навіть саджанець, тому що така реальна коренева. Ще попробую її такою досягти. Так, ну з тисом, що ти хотіла сказати про тис?
Що він взагалі здоровенний.
Оцей саме.
Да, там 3-5 метрів, але він дуже гарно формується, такі кульки можна. В общем, все, що угодно з нього можна постригти. Зараз можу сорт подивитися.
Ну, напишеш мені, я напишу, кому цікаво буде тоді.
Ага.
І ще, о, оце красуня, слухай, це що, нідіформіс?
Ні. <laughs>
<laughs> Класне.
Це Вілцверх.
Оце дуже гарно.
Це дуже повільно зростаюча ялинка, яка підходить, до речі, можна її обрати як новорічну ялинку.
Угу.
І що вона не дуже, ну там 2 метри буде. І вона росте дуже компактною, і хоча, бач, приріст цього року.
Ну, крутий.
Ну, дуже гарний саджанець.
Ну, реально.
Ну, така вона.
Дуже.
У мене є 200, 200 з хвостиком, 220.
Ну, і що по ціні? А ну, давай озвуч. Скільки? А, ну 220. Ну, не 250, тобто не 300 гривень, а все ж таки 200.
Так і на 300, ну, в садових центрах це буде всі 500 100.
100% я згодна. Ну, давай, а корневу покажеш чи ні?
А я не хочу доставати.
Не хоче Леся доставати кореневу.
Великий горщик, не хочеться її.
Ну, да.
Мені здається, вона ще, може, і не дуже освоїла її цей.
В цьому горщику, да? Ну, хоча раз це приріст, мені здається, що вона ж все-таки в цьому горщику вже росла. Ну, може рік, може.
Хоча ось цей мох. Мох. Просто дуже великий горщик, якщо з маленького.
Мох вже є. Так, а якої вона розміру ця штука виростає?
Ну, два з хвостиком.
Ого, а я думала, це як нідіформіс, така, знаєш, маленька, пухнаста, буде велика.
Ні, вона ну, 2 метри це невеликий на ялинку.
Угу.
Вілсверх.
Угу. Дуже гарна, гарна. Вона зелена, так?
Угу.
Да? Угу.
Ну, прирост це зелений. І що вона, бачиш, так вертикально, компактно.
От. Угу. А то, що в неї є. О, он кіт там виходить. <laughs> Буде допомагати. А нічого, що в неї вже не одна верхівка, сразу йде три чи чотири.
Дивись, ну оце центральний лідер.
Думаєш, а ось це не центральне?
Ні, ось лідер.
А, ну все, тоді вона, мабуть, виросте швидше.
Ні, ну можна, звичайно ж, якщо буде вибиватися якийсь, то взяти та прибрати.
Ні, чому я подумала, що це саме така, типа, на нідіформіс, бо я бачу одразу декілька верхівок, тому так в мене чомусь.
Можна цього. Ні, можна, якщо хтось буде Вони конкурувати, то я його приберу. Має бути тут один лідер, і вона от новорічна ялинка.
Угу, дуже гарно. І гілочки такі маленькі будуть, так? Да? Ну, не довгі такі.
Ну, голочки, да? Голочки,
Голочки, да. Да, так, ну кому сподобалась наша, ну це просто звір. Дуже велика. Просто якщо отак поставити поруч з котом навіть, з кішечкою, ну просто подивіться, ну це реально просто, воно навіть камеру не вміщається, ця рослина. Тіс, ялиночка і туя Golden Tuft. До речі, ще Golden Tuft у них є в 5-літровому горщику, там це взагалі, мені здається, я не знаю, в квартиру вона, мабуть, не влізе. Просто. Тому, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, а ми з Лесею ще трошки поспілкуємось.
Чекаємо ще посилочку.
Чекаємо ще посилочку, да, до речі, від Зеленої садиби. Мені дуже сподобалось у них замовляти. Леся також приєдналася. Ось чекаємо ще відправлення, бо відправлення на протязі 10 днів. Зробили замовлення в п'ятницю, а сьогодні середа. Ну, скоро повинні відправити. Всім гарного вечора, па-па.